Мікроелементи на зернові. Наталя, може я <laughs> тепер в каністрі буду показувати.
У мене була вчора тренування, мені можна.
Ага, так, Ярило, а, Ярило Супер Азот. Можна використовувати на зернові. Е, досить круто цей продукт використовувати також у пізні фази. А, можна комбінувати із карбамідом для а, підвищення якості зерна. Також можна а, комбінувати це все із мікроелементами і а, стимулятором росту квадростім. Як це працює? А, це в нас елементи і квадростім — це стимулятор росту. Ну, а, прийнято а, так вважати, ніби квадростім а, дає якби апетит рослині, а, а хітон злаки буде живі-, живити всіма необхідними мікроелементами. У кого високий потенціал, в принципі, гарні посіви пшениці, тому рекомендуємо таку бакову суміш.